Слава Богу. На початку нашого служіння я хотів би зачитати 2 Коринтян, 13 глава і від 5 вірша. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути. Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, якими мали б бути. Я зачитав, написано: "Випробовуйте самих себе". По-англійськи написано "Examine yourselves". Коли я зачитав це, тоді я зразу подумав про як в нас в школі є екзамени. Що нам треба test ourselves, що нам треба випробувати, нам треба перевіряти, чи ми зрозуміли все те, що нас навчали. Ісус багато чого нас навчив, коли Він був на цій землі. Але нам треба перевіряти, чи ми все поняли з цього, чи ми все прийняли Його і сохранили в нашому серці. Знаєте, часом може бути таке, що прийшов в клас сонний чи просто не хочеш там бути і не слухаєш, що вчитель тобі говорить, а потім прийде екзамен, і ти провалюєш. Але якщо ти будеш слухати, що той вчитель говорить, якщо ти будеш записувати свій зошит, тоді ти зразу знаєш, що ти не провалиш цей екзамен. Тут написано далі: "І пізнавайте самих себе". Знаєте, в мене на баскетболі, я йду на basketball practice, і наш той коуч, він каже, що нам треба, щоб ви побачили, що ви можете самі зробити. Часом ви не розумієте, що ви можете зробити. Часом буває таке, що ми боїмось навіть взяти і м'яч попробувати закинути, бо ми думаємо, що ми не попадемо. Але нам треба пізнавати, що ми можемо зробити. І нам треба йти в цей світ. І нам не треба боятися щось іншим людям сказати, щось розказати іншим людям про Господа. Я хочу, щоб ми це всі взяли в серце, щоб ми спам'ятали це, щоб ми перевіряли себе, чи ми все спам'ятали, чи ми все, коли прийде той час, коли прийде той екзамен, чи ми получимо добру оцінку, чи ми получимо нагороду. То давайте ми прийдемо до нашого Господа в молитві і попросимо, щоб Він нам допоміг, щоб ми завжди все тримали в нашому серці, те, що Він нам говорить. Амінь.